Години давайте. Значить, дякуємо Збройним силам нашої держави за оборону нашої держави в умовах повномасштабної агресії. І дяк... і вшануємо пам'ять хвилину мовчання загиблих всіх наших жителів громади і жителів держави. Прошу сідати. Сесію веду. Алло, алло, сесію веду.
Как будто зарубили. Иди сюда, я не буду кричать. Вообще, вообще не буду. Иди сюда. Улыбался. Вообще не буду.
Сколько лет? А, сколько, когда это было?
Приставать.
Это же вопрос.
Так, шановні колеги, до Великодолинської селищної ради обрано двадцять шість депутатів. Присутні сімнадцять, відсутні дев'ять депутатів з причини відрядження, відпустки, хвороби та роботи.
две тысячи пятый год.
Згідно статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія спроможна вирішити всі питання, які віднесені до її компетенції, якщо участь в роботі сесії бере понад половину чисельного списку депутатського корпусу. Відповідно до регламенту на восьме скликання Великодолинської селищної ради ми проводимо роботу сесії з наданням часу для інформації до п'яти хвилин, для виступу до трьох, для довіду до однієї хвилини. Сесію провести орієнтовно на протязі, які будуть пропозиції, однієї години.
Години.
Однієї години. Значить, порядок денний сімдесят першої сесії, восьмого скликання, яка проводиться сьогодні, сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, нараховує тридцять три питання, попередній порядок денний. Які будуть питання до попереднього порядку денного? Зміни чи доповнення? Да, Анна Василівна, будь ласка.
Є доповнення е, рекомендації прийняти до порядку денного чи е, доповнити порядок денний чергової сесії питанням про внесення змін до рішення Ради від дев'ятого травня двадцять четвертого року номер чотирнадцять нуль дев'ять вісім про затвердження місцевої цільової програми Великодолинської селищної ради «Захисники України» на двадцять четвертий двадцять шостий роки. А саме пункт два шість доповнити словами виготовлення металевої конструкції на суму сто тисяч. Це для наших захисників, да, які безвісти зникли.
Безвісти зниклих. Безвісти зниклих. Є. Так, які будуть пропозиції щодо надання інформації, Анна Василівна?
Підтримав.
Тобто ми вносимо в порядок денний ще одне питання з текстом, який зачитала Анна Василівна.
Добавить. Додати перелік.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався, прийнято. Дякую. Тоді наш порядок денний сьогодні нараховує тридцять чотири питання. Перше десяте питання – це комісія з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій. Доповідає Анна Васильівна. Двадцять перше, двадцять друге питання. Питання комісії з прав людини, депутатської діяльності, регламентних і міжнародних питань, молоді, спорту, житлово-комунального господарства, цивільного захисту. Доповідає Юрій Нікітінський. І двадцять третє, тридцять третє питання комісії питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Доповідає начальник відділу земельних відносин Юрій Галбут. Е, тоді по порядку денному пропозиції по його, які будуть прийняттю за в роботу на сьогоднішню сесію.
Блоком, як ми казали.
Блоком ми приймаємо в цілому, в цілому за основу порядок, попередній порядок денний на сьогоднішнє засідання сімдесят першої сесії.
В цілому, да.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Порядок денний для роботи прийнятий. Тоді переходимо до розгляду питань, до розгляду першого блоку питань фінансово-бюджетного напрямку. Ганна Василівна, будь ласка.
Шановні колеги, е, е, з першого по дев'ятнадцяте питання – це блок фінансових питань. Вони попередньо були розглянуті на постійній комісії з питань е, фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій Великодолинської селищної ради е, та е, м, рекомендовані для розгляду на сьогоднішній сесії. Е, Перше питання про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Друге – про надання матеріальної допомоги на здійснення ритуальних послуг при похованні громадян. Третє – про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. Четверте – про надання матеріальної допомоги родинам на спорудження надгробків та облаштувань місць поховання загиблих померлих військовослужбовців З С У. П'яте – про надання дозволу на видачу допомоги в натуральній формі. Шосте – про затвердження нормативу відрахування частини чис- чистого прибутку доходу для комунальних підприємств Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області до селищного бюджету. Сьоме. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від дванадцятого грудня двадцять четвертого року номер сімнадцять вісімдесят п'ять вісім про затвердження структури виконавчих органів Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів та штатний розпис апарату ради в новій редакції.
Шестой. Я прочитала его. Я думала, ты задавал вопрос.
Восьме. Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від одинадцятого жовтня двадцять четвертого року номер шістнадцять вісімдесят три вісім про затвердження місцевої цільової програми організація харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Великодолинської селищної ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Дев'яте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від п'ятого вересня двадцять четвертого року номер шістнадцять тридцять вісім про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на території Великодолинської селищної територіальної громади Одеського району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Десяте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року номер сімнадцять двадцять шість вісім про затвердження цільової програми підтримки Збройних сил України та сприяння заходів з територіальної оборони на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Одинадцяте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від двадцять першого грудня двадцять третього року номер дванадцять сорок два вісім про затвердження цільової програми Великодолинська безпечна громада, громада на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Дванадцяте. Про виконання місцевого бюджету Великодолинської селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Тринадцяте. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. чотирнадцяте. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. П'ятнадцяте. Про передачу у двадцять п'ятому році бюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. шістнадцяте. Про використання субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету Великодолинської селищної територіальної громади на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти. сімнадцяте. Про внесення змін до структури та штатного розпису К Н П Великодолинський консультативно-діагностичний центр Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. вісімнадцяте. Про внесення змін до структури та штатного розпису К П «Громадське харчування» Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. дев'ятнадцяте. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. І тридцять четвертий. Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради номер чотирнадцять нуль дев'ять вісім про затвердження місцевої цільової програми «Захисники України» на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
А, а можна питання?
двадцяте. двадцяте.
двадцяте ще.
Про внесення змін.
двадцяте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер вісімнадцять тридцять вісім про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
М- можна питання? По п'ятому питанню про надання дозволу на видачу допомоги в натуральній формі. Це що?
Лежачим. Это лежачим.
Лежачий які в нас?
Це якась там допомога йде?
Ну, паёк.
А, пайки.
Пайки вот это.
Да. І сьоме питання про внесення змін до доповнень рішення про затвердження структури виконавчих органів апарату.
Вот получает одна.
Е, от, це стопник.
А.
Це сезонні працівники на період опалювального сезону.
Да.
Оператор газового опалення.
Да.
Да, оператори газових, опалення газових котелень.
Так. Угу.
Все?
Все.
Так. Які ще в кого будуть питання до порядку? До, до питань от першого блоку порядку денного.
Там багато людей.
Перше, двадцяте і тридцять четверте.
Немає, немає.
Немає. Які будуть пропозиції?
Голосувати.
Там голосуємо.
Ставимо на голосування. Хто за дані питання, прошу проголосувати. Проти, утримався, прийнято. Дякую. Так, тоді в нас далі блок питань, два питання, двадцять перше, двадцять друге. Юрій Сергійович.
Ні, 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 я.
Ні, ні,
Хто?
Я.
Лебединський да.
А, да, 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 Юрій Лебединський, да.
Да. Е, перше пита-, двадцять перше питання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надають через відділ Центру надання адміністративних послуг Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Е, м, е, затверджується перелік адміністративних послуг, згідно е, яких міняється назва, так?
Нова постанова.
Нова постанова, згідно нової постанови.
Да.
двадцять друге питання про затвердження перейменування вулиці Ясний в селі Молодіжне Одеського району Одеської області. Е, затвердити нов-, е, затвердили нов-, затверджуємо нове перейменування провулка Ясний, е, е, який розташований між вулицею Зарічною та вулицею Корабельна, да, в селі, да, в селі Молодіжне, Одеського провулок Залізничний.
Це Ч М П. Територія, да, там у нас вулиця.
На провулок Зарічний.
Е, Зарічна, на провулок Зарічний, да.
Зарічний, так. Все, два питання.
Які питання? Які питання?
Чого, чого перейменовано?
Е, В селі, е, в селі Молодіжному
Там було два
Два
оказалося дві
провулки.
провулка.
вулиці.
Ясно,
З однаковою назвою,
Да.
ясно і саме ясно.
да?
Тому перейменували.
Ясний і сам ясний.
<laughs> И яснее.
Вроді і назва нормальна, і перейменовують, зрозуміло.
Ясно? Тоді ясно.
Та,
Да.
Тоді зрозуміло.
да.
Зроз... Зрозуміло.
Тоді які будуть пропозиції щодо цих двох питань?
Нема.
На голосування поставимо.
Немає
Ставимо на
Та й нема
пропозицій?
голосування.
пропозиції.
Голосуємо.
Голосувати.
Хто за дані питання? Проти, утримався.
Ти молчиш вообще?
Дякую. Дякую. Тоді слідуючий блок питань, двадцять третє, тридцять третє питання, земельний напрямок, Юрій Сергійович.
Ходи покричи.
двадцять третє питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від дві тисячі дев'ятого року.
Нет повода, немає приводу, да?
Е, Селище Великодолинське, паркова ділянка тридцять три В, юридична фірма «Сова». Це продовження договору оренди у зв'язку з закінченням терміну.
Це, це, це те ж саме, нічого не...
Продовження.
Да.
Продовження. Е, Про е, двадцять четверте двадцять п'яте питання. Це одна земельна ділянка. У нас припинення договору оренди е, земельної ділянки для городництва від громадянки Станіченка Антоніни Григорівни і е, з- заключаємо договір на іншу особу Райчук Тетяну Михайлівну. Далі, е, двадцять шосте питання про передачу О С Б Б Маріїнський дев'ять в постійне користування земельної ділянки з кадастровим номером е, Великодолинське нуль два нуль три п'ятнадцять вісімдесят три для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Це, е, ви знаєте, Маріїнський багатоповерхівка. Е, Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, Оніщенко Любов Миколаївні для е, індивідуального гаражу. Великодолинське, вулиця Новоселів, земельна ділянка вісім А, дроб, дроб вісім. Е, Інше, двадцять восьме питання. Затвердження технічної документації та, е, та е, Передачу у власність Мисик Риті Володимирівні для будівництва і обслуговування жилого будинку, е, селище Великодолинське, вулиця Виноградна, двадцять дев'ять. Е, двадцять дев'яте питання про припинення права оренди земельної ділянки з кадастровим номером Молодіжний нуль два нуль чотири п'ятдесят шість вісімдесят один, е, та передачу її у власність, у, о, власність та користування селищної ради в землі запасу загального користування. Е, тридцяте питання про надання, е, ДТЕКу. тридцяте і тридцять перше питання е, в селі Молодіжне та, е, е, дві лінії електромереж буде і в селі Молодіжне, е, і, е, за межами, і в, е, селі Молодіжне вулиця Чумацька, е, під, е, оформлення ст-, е, земельної ділянки під стовпами. Е, далі. Е, тридцять друге питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в селищі Великодолинське, вулиці Європейській. Це є призначення для будівництва обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Це, е, на сьогодні існуючий парк, е, з, з-, зі спортивним устаткуванням. Е, Далі у нас є тридцять третє питання. Затвердження детального плану території е, для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, будівництва тепличного господарства на земельних ділянках е, Великодолинське, кадастр номер нуль один нуль нуль три нуль сім тридцять два, нуль сім тридцять три, нуль сім тридцять чотири, нуль сім тридцять п'ять. Все.
Дякую, Сергійович. Які питання?
Немає.
Да, питань земельних. Які будуть пропозиції?
Голосуємо.
Ставимо на голосування. Питання тридцять три двадцять три. Будь ласка, хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно.
За, за.
Дякую.
Тридцять четверте ж.
Так.
Вже було.
А ні, його, його Василь доповіла у своєму блоці там питань, да, доповіла.
Алла Васильівна його.
Так, тоді всі питання, які винесені на порядок денний сьогоднішнього засідання, розглянуті, рішення по ним прийняті. Які ще будуть питання до порядку денного і роботи сьогодні сесії?
Закрити.
Є пропозиція закрити роботу сьогоднішньої сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Дякую, прийнято.